Коли не стає бабусі, помирає не тільки людина, заумирає увесь дім, помирає особлива любов, помирають обійми, яким нічого не потрібно було навзаєм. Коли не стає бабусі, змінюється все, немає основи, кудись зникають теплі родинні вечори. Вже більше не чутно: дитино, ти поїла? Разом з бабусею зникає особливий запах кухні, в'язані теплі шкарпетки, молитви, які зігрівали нас навіть в моменти, коли ми про це і не здогадувались. Бабуся – це основа, це коріння, це історії, розказані ласкавим голосом, це добрі очі, які дивилися на тебе по-особливому. Коли бабуся йде, все це зникає, бо вже ніхто не чекає тебе на порозі, ніхто не кличе ніжним голосом, ніхто не любить тебе безумовною любов'ю. З її відходом минає радість від сімейних свят. Саме в цей момент ми розуміємо, бабуся була не просто опорою, вона була всім. Вона була ніби міст, котрий єднав покоління. Якщо твоя бабуся ще жива, обійми її, слухай її історії, запам'ятай рецепти її особливих страв, запиши її голос, збережи все, що ти можеш. Вшановуй пам'ять про неї з тією ж любов'ю, з якою вона любила тебе, бо бабусі не йдуть від нас, вони стають вічними спогадами і тихою ностальгією.